В цьому відео ми розглянемо на, на цьому карті на смартфонах або на планшеті. Коли ви заходите в карту, то їх появляється сюди. Так, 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 так. Ось я знаходжусь в Україні. Україні. Ну, тобто країна, в якій ви знаходитесь. І як видимо, а, столиці Київ — це столиця України. Я знаходжусь на адресі вулиця Олени Теліги. Зараз де подивлюсь. Де де там, де, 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 де? Ось вулиця Олени Теліги. Це ми розглянули про карті. І всім ставте лайки, підписуйтесь, ставте лайки, а також пишіть коментарі.